Що ж, друзі, дякую всім, хто долучився. Дякую, що ви є сьогодні зі мною. Давайте помолимось і будемо з вами робити мастер-майнд. Боже, дякую за цей час. Благослови, будь ласка, нас в ньому, даруй мудрості, розуміння, Господи, і єдності. Амінь. Вибрала дуже чудову, прекрасну анкету. Людина нещодавно увірувала в Бога, прийняла хрещення і є таке розуміння, що треба обрати служіння. Це класно, але трошечки відходить від того, що треба спочатку зробити. Чому? Тому що як ти можеш служити, коли ти не знаєш свого дару? Це просто неможливо. Тобто можна служити, але чи це буде правильне русло, чи це те, що хоче Бог від тебе. Я чому про це говорю? Тому що наступна відповідь, яка була в анкеті, людина каже, що хоче нести служіння і бачити плоди. Ну, пробачте, ми трошки пізніше поговоримо, да? Але щоб приносити плод, як вона каже, да, хоче приносити плод ця людина, треба розуміти, що можна служити і не приносити плод, тому що ти не в своєму місці. І інколи, звісно, Бог може поставити тебе на певний час в якесь служіння, щоб ти мав якийсь досвід, розуміння про щось, але це не означає, що це 100% твій дар, твоє служіння. Тут головне розуміти саме волю живого Бога. Що ми з вами робимо і про що ми постійно говоримо. Щоб служити Богу, треба розуміти свій дар. Для того, щоб розуміти свій дар, треба вивчити духовні дари. В моєму каналі ви бачили, я вже частину дарів викинула, скинула пости, де є місця з Біблії, що ви можете почитати, зрозуміти, чи є це ваш дар, чи нема його, да? Тобто це про вас, чи не про вас. Дивіться уважно, скоро ще дам інші дари, щоб ви могли спокійно закінчити. Але дивіться, навіть того вже достатньо, щоб розуміти, на якому ви етапі ви вже вивчаєте Слово Боже і вже поглиблюєтеся в те, щоб взагалі роздумувати над своїм даром і своїм служінням. Коли ви тільки покаялись, важливо не поспішати там 2-3 місяці знайти служіння і бігом, як в жарені, служити. Ні. Краще приділити, хай навіть до року, увагу тому, щоб все ж таки почути голос Бога, навчитися його чути, розрізняти його голос серед інших, зрозуміти свій дар і своє направлення. Тому що, коли говорити за мене, я от стала в ітогі ментором, наставником. До цього я була вчителем недільної школи, я була служителем жіночого служіння, один з лідерів, який вів по 8 груп на тиждень. Я була молодіжним лідером, яка робила теж молодіжні конференції, молодіжну групу, багато чого. Чи це правильно було моє русло? Звісно, правильно, тому що все, що я дізнавалася в цих направленнях, в різних поколіннях, Я сьогодні як наставник можу це використати в своєму служінні. Там я була недовго, десь 8 років, десь 12 років, десь менше трошки. Тобто, але це був шлях, який дав мені досвід. А якби я гасала, як деякі гасають по 2-3 роки, то в одному служінні, то в іншому служінні, немає постоянства, то тут є вже прокол. Тому що, наприклад, у мене є одне служіння, я була в області 18 років, чуть, ну, там, плюс-мінус 18 років. І якби я гасала, то я б не зрозуміла тих істин, які є глобальні, як служити на область, як воно взагалі відбувається, які зв'язки для цього потрібні, да, і багато іншого. А якщо ти починаєш пробувати то, і вот это, і вот это, це дуже складно. Да, є люди, які вони можуть потягнути багато, зробити багато, не втомитися і не вигоріти, але це рідкість. Більшість людей, відсотків 85-90, це люди, які вигорають швидко, якщо гасають туди-сюди, беруть і то, і вот это, і вот это. Тому перший рік ми не поспішаємо. Ми вивчаємо Слово Боже, ми вчимось чути голос Бога живого. Ми намагаємось зрозуміти дійсно свій дар, тому що коли ми читаємо з вами Біблію, ми розуміємо притча про таланти. Бог каже хорошому рабу: вірний добрий раб, води в радость господина свого. І от щоб почути ці дорогоцінні слова, треба зрозуміти волю Бога в моєму житті, в своєму житті. Тому, коли ви зараз знаходитесь, не поспішайте. Я не знаю, хто на якому рівні. Може, навіть тут сидять люди, які служать вже багато років, да? І може настав такий момент, коли, знаєте, є обнулення. Зараз багато хто людей переїжджає в різні місця, і можна принести свій дар, а не служіння в нову церкву. Тому що, наприклад, коли я прийшла до Польщі, в них наставництво проводять тільки пастора. Тільки пастора. А чому? Тому що у них взагалі немає такого розуміння, як наставництво. От просто його немає. Є вивчення Біблії в групах, є служіння і все. Тобто вони не бачать сенсу навіть в інших дарах. Тобто в них немає такого. Чи це погано? Ні, не погано. Просто в них зараз такі люди зібрані в церквах. Я була ж не у всіх, а там в декількох, да, всього. І в тих церквах зібрані такі люди, яким, наприклад, не потрібен дар споможення. Ото його там і немає. Да? Але я була в церкві, яка, наприклад, допомагає переселенцям. Як допомагає? Вона направляє в центр, тобто вона знає інформацію, володіє інформацією, направляє в центр. Дивись, там ти можеш поїсти, там ти можеш переночувати декілька місяців, поки не знайдеш жилье, та там ти ще щось. Да? Тобто церква взяла таку місію на себе. Але ти, коли приїжджаєш, у тебе є дар, тому що ти зі своїм даром, наприклад, в Україні міг бути вчителем недільної школи, а сьогодні Ти, вибачай, ти вже викладаєш, як бути лідером недільної школи, розумієте, або молодіжки. Тобто треба розуміти, що в нас є дар, який ми несемо, який ми взрощуємо. Це є ключовим. Тому що в різних місцях, в різних церквах твій дар може бути вживаний. Сьогодні твій дар потрібен тут, от так от, а завтра інакше. Чи готов ти розвиватися і що ти будеш робити? Тому що цінність не в служінні, яке ти несеш, а в дарі, який має силу. А сила і джерело – це від Бога. Так от, і наступне питання, яке мене трошки тішить, тому що це, знаєте, трошки по-дитячому. Я теж колись так думала перших декілька років, а потім зрозуміла, що є дуже цікава теж притча в Біблії про те, що Бог каже, один підготує почву, інший посіє, третій пожме, а четвертий отримає всю славу і винагороду. Тобто, в якому етапі будеш ти знаходитись, невідомо. Чи побачиш ти результат свого плоду, невідомо. І повірте, навіть я, як наставник, не завжди бачу результат, тому що людина зі мною плюс-мінус 3 роки. Потім вона йде своїм шляхом, і ми зустрічаємось там десь колись, коли їй потрібна допомога в чомусь десь, молитовна, або пост ми беремо разом. Да? Але це не означає, що людина відкривається мені дуже сильно, хоча буває так, що ми стаємо дуже класними друзями, які відкриваються повноцінно. Тобто різні випадки. Да? Я хочу сказати про те, що інколи людина іде, і там, от, наприклад, у мене так сталося, я теж у Європу поїхала, і випадково там дізналася, що я Оля Макарова, і про мене там щось говорили хороше. Людина, яка живе в Європі, там плюс-мінус 10 років, уявляєте? Це прикольно, це класно, да? Тобто людина пам'ятає про мене, говорить, і це круто. Вот. Але знов-таки, це рідкість, коли ти побачиш якийсь результат, якусь подяку, якесь щось таке. Треба розуміти, що ми служимо не за подяку, ми служимо не для того, щоб бачити свій результат. Ми служимо, тому що ми хочемо виконати свою місію. Це є найключовіше. Чому ми виконуємо свою місію? Я говорила і буду про це говорити. Тому що наша задача потрапити в Царство Боже, не просто потрапити, а мати винагороду. Тому що дуже багато притч, про які говорить сам Ісус Христос, та й каже, ти маєш отримати винагороду. Христос це проголошував постійно, апостоли постійно про це теж говорять. І тому наша задача розуміти, що я маю прийти в царство, маю прийти з чимось, а не з пустими руками. Чому? Тому що знов-таки Христос сказав притчу. Бог кличе на вечерю.
на весілля. Невже ти прийдеш з пустими руками? Це не є хорошо. Ми ж тут, коли живемо, ми приходимо один до одного в гості не з пустими руками. То чого ми вирішили, що ми можемо прийти до Божого царства з пустими руками? Це не є нормальним. І от наша винагорода, яку нам же дає Бог, це і є те, що ми можемо принести Богу в Царство Боже. Да, там ми будемо, хтось буде господарювати 10 градами, хтось ще щось робити, хтось у алтаря славить Бога. Будуть різні у нас винагороди. Але це і Богу приємно, і ми прийшли не з пустими руками. Тому наша головна задача – мати дар, а служіння ми вже потім зрозуміємо, в яке піти. Вміти чути голос живого Бога, тому що коли ми вирішуємо ті чи інші питання, ми не можемо постійно приходити і казати там: Оль, прийми рішення, я зроблю, як ти кажеш, да, там ще щось. Якщо ми подивимося на історію Біблії, ми з вами бачимо, що до пророків приходили рідко. Це коли було прям найключовіше питання, найважливіше. В інших випадках людина приймала сама рішення. Шлях Авраама нам чітко показує конкретні стосунки з Богом. Шлях Йова – конкретні стосунки з Богом. Шлях Йони – конкретні стосунки з Богом. Я хочу, щоб за той шлях, який ви зі мною є, ви навчилися чути голос Бога. Ви навчилися розуміти волю Божу відносно вас, тому що сьогодні у нас одні обставини, завтра інші обставини. І в тому всьому, де б ми з вами не були на нашій прекрасній планеті, ми маємо розуміти свою цінність, розуміти, що ми несемо цьому світові, куди хочемо потрапити і чому ми туди хочемо потрапити. Тому, коли ми говоримо про служіння, треба розуміти, що головне не служіння, а головне наш дар. Так. Також людина пише про те, що дуже хоче мати нових друзів, інший стиль життя, з якого піде все лукаве. На жаль, я хочу вас розчарувати. Нічого лукавого не може піти. Чому? Тому що ми живемо в світі, який є гріховний. Наша плоть гріховна. І постійно, да, не випадково Каїну було сказано, гріх лежить у порога, господство над ним. Не випадково ці слова сказані. Тож, треба просто прийняти цей факт, що я живу в гріховному тілі, яке буде щось хотіти, бажати, над яким я маю господарювати, не боротися з ним. В Біблії не сказано боротися, господарювати. Якщо ми починаємо думати, що я такий святий класний, нічого лукавого немає, я вже в омані. Так не буває. Так сталося історично через Адама і Єву, що ми з вами тепер живемо в гріховному світі, в гріховному тілі. Чому? Тому що в Біблії сказано, що Бог дасть нам, коли ми прийдемо до царства Його, нове тіло. Все діла тіла, все згорить на цій землі. І Бог дасть нове тіло.
Якщо ми говоримо про нових друзів і новий стиль життя, це ті цінності, які ти хочеш мати і хочеш нести в цей світ. Для цього ми з вами говорили особисто на особистих зустрічах, ми говоримо, да? В чому твоя цінність, яке місце з Біблії це говорить нам? До прикладу, моя цінність, найголовніший вірш з Біблії, який я дуже сильно люблю, це 2 до Коринтян 3:3, що моє серце – це скрижалі плотяного серця. Не кам'яне, а плотяне, живе, справжнє. Тому, якщо моє серце живе, то яке воно? Це моя істина, моя правда, моя цінність. Далі, моя цінність. Я ні в якому разі не буду брехати. Я людині просто скажу, я не вважаю за потрібним говорити з тобою на ту чи іншу тему. Все. Можеш зі мною тут сперечатися, сваритися, ображатися на мене. Я не буду, тому що я не хочу брехати, викручуватись, що я вважаю не за потрібним говорити з тобою про то або то. Неважливо, дорос ти, не дорос, а може мені Господь сказав не говорити, а тут намагаєшся ти в мене щось там дізнатися, попитати і так далі. Ні, я не буду перетинати ті речі, які не є у моїй, скажімо так, власності або в моїх межах, як це правильно сказати?
Компетентності.
Да, ну не тільки компетентності, да, тобто є речі, які я не маю це робити. Якщо, до прикладу, одна ситуація, да, Оля, скажи, який в мене дар. Навіть якщо мені Господь скаже, я не скажу. Тому що ти маєш сам визначити і почути голос Бога. По-друге, наприклад, там, а мені сказали, що ти сказав, я вже в ці ігри не граю. Хтось комусь щось сказав. Не треба зі мною таке гратися. Все, я з тобою спілкуюся, і ти будуєш зі мною стосунки на рівні того, що ти знаєш про мене особисто ти, а не по слухах десь якось там. Мені це не цікаво. Це моя цінність. Чому? Тому що якщо ми говоримо за друзів, да, от друзі, ми дуже хочемо мати класних нових друзів. Дуже класний приклад в Біблії. Давід і його друг Іонафан. Все. Вони шкуру готові були один за одного покласти. Я сьогодні таких людей не знаю, жодного віруючого. Навіть в світі я таких людей не знаю, які могли б покласти свою шкуру за друга. Але є рідкі такі випадки, коли ми бачимо героїв, які щось роблять на порятунок вагона. Ми знаємо цю історію, да, про стрілочника. Ну, тобто є такі герої життєві, да, ситуації трапляються. Але це знов-таки рідкість, це суперрідкість. Це не означає, що раз у нас погано працюють соцмережі, ми не знаємо цих історій, що їх мало. Ні, їх дійсно мало. Їх дійсно мало. Тому, коли ми говоримо за друзів, треба розуміти, що це Мають бути, хочете ви так чи не хочете, але стосунки це дійсно так працює. Ти мені, я тобі. А інакше не може бути. Ну, дивіться, коли люди, чоловіки особливо це зрозуміють, у нас серед нас є чоловіки, вони це розуміють. Футбол цікаво дивитися, коли тільки одна команда грає? Ні. Так само і в стосунках. Це має бути як ніби перекинути м'яч, але м'яч чого? Зла чи добра? Якщо ми хочемо нових класних друзів, що я готов зробити? Але що я готов і отримати? І це не про меркантильність, це про нормальні базові стосунки, базове сприйняття. Не думайте про те, що якщо ви людині робите добру справу і ви не очікуєте. Вибачайте, історія Ісуса Христа, який прийшов до смоковниці, він очікував плоди. Перший раз нічого не зробив, але на другий раз прийшов і що? Вона засохла. Так і стосунки. Якщо ти вкладаєш, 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 а там ноль на вихлопі, вибачайте, стосунки зсохли, все, їх нема. А буває навпаки, що людина занадто багато для вас робить, а ви обесцінюєте. Це теж є неправильним. Тому я не кажу, що треба рахувати, хто скільки кому робить, але бути на поготові дійсно дружити по-справжньому, щиро і так, щоб це дійсно цінилося. Вот. Є таке розуміння ще, що у людини зараз відчуває страх і тривогу. Ну, це дійсно, коли ти тільки покаявся, є певні страхи, є певні тривоги, це зрозуміло, це нормально, хочу вам сказати, тож не переживайте за це. Єдине, що треба розібратися, в чому страх і чому виникає тривога. Тобто, на якій тематиці, тобто, як причина того, що в тебе є страх. Страх чого, страх чого тривога, да? Тобто причина. Якщо ми не знаємо причину, а причина не вказана, я не можу говорити на цю тему, как би, да? Я не можу допомогти якусь історію з Біблією згадати і так далі, тому що мені невідома причина. Для вас буде прохання, той, хто писав цю анкету, будь ласка, подумайте саме причина, що збуджує вас переживати страх або тривогу. Яка конкретна ситуація або тема, да, приводить до того. І коли ми говоримо, що ми дуже хочемо мати і вирости до того, що ми маємо, як тут написано, да, я хочу постійно мати доброту в серці і бути щасливою людиною. Це класно, але знов-таки щастя приходить тільки від моменту, коли ви починаєте дякувати. Тому наголошую на важливості заповнювати молитовний духовний щоденник, який я вам дала. В ньому обов'язковий пункт є подяки. І ви знаєте, що я вимагаю писати мінімум 30 подяк на день. Нормальна людина, яка духовно не зріла, а духовно розвивається, вона пише від 30 і вище.
То я їй кажу, намагайтеся писати, от ви згадуєте весь свій день, що у вас було, і ви дякуєте за кожне. Тому що, дивіться, одна ситуація, дівчинка каже, що дуже, ну, дівчинка, жінка, якій там плюс-мінус 50 років, каже, я вже не бачу давно джентльменів, ніхто двері не відкриє, руку не подасть, тому подібне. Я кажу, а ти взагалі помічала ці речі? Може, воно в твоєму житті є, а ти не помічала. Просто пригадай ситуацію, як ти себе ведеш, коли щось трапляється. І знаєте, проходить десь місяць, і вона каже, Оль, ти була права. За місяць мінімум 3 рази мені подали руку, а я пішла повз, взагалі, ну, як, зневажливо віднеслась, тобто, типу, не помітила. Так як людина, як Всесвіт тобі може це робити, коли ти сама відмовляєшся? Так не буває. Ну, це прості елементарні речі, да? Тобто, знов-таки, щоб бути щасливим, ми починаємо з подяк. По-друге, що я завжди прошу, і це один з перших пунктів, які я прошу в нашому духовному наставництві, створити список мінімум із 100 пунктів, що піднімає тобі настрій і робить тебе щасливим. Хто його зробив? Мало хто його робить. У мене зараз є людина, яка 2 роки в наставництві, досі не зробила. Досі. Естественно, в цьому питанні, питанні щастя, радощі, повноціння подяки, немає розвитку, немає якогось прогресу. Тому що родина не робить мінімум 2 речі, які я попросила робити. Мінімум 2. Все, почніть з цих 2 речей. Так, хтось пише. Ага, Ірина пише, що у мене є список, але не 100 пунктів. Хорошо, головне, що список є. Це класно, ти молодець. Він потроху буде поповнюватись, але треба його писати і доповнювати. Тому що, до прикладу, є такі речі, наприклад, банальні речі, да, от, те, що я помітила в цьому році, коли був Новий рік. Раніше до таких от бенгальських огней я ставилась так, є – хорошо, нема – теж хорошо. Але коли їх декілька років не було, і ми родиною стали, запалили їх, яка радість була, Боже, думаю, як це круто, це приносить щастя. Тобто атмосфера, яка створена з цими огоньками, це було круто. Розумієте, да? І я записала собі додатковий пункт. Бенгальські огні з певними умовами, з певними людьми, це дуже круто і щасливо, розумієте? Треба розуміти, що інколи ми ставимо високу ланку, оце мене, от якщо в мене буде власна квартира, мене це зробить щасливо. Та ні, ремонт треба зробити, за нею треба прибирати, ухажувати і так далі, і багато що робити там. Ти впевнений, що тебе квартира зробить щасливою? На певний час, да. Місяць, два, три, все. А потім це бит, який тебе з'їдає. Тому обов'язково пишемо подяки і обов'язково робимо собі список, що робить мене щасливим. Це вкрай-вкрай важливо, друзі.
І останнє питання, про яке ми поговоримо, це те, що є в анкеті, і воно дійсно є важливим. Відчуваю власну невпевненість. Невпевненість відбувається теж через ті обставини, які ми з вами пройшли, ті умови, які в нашому житті були, і нас це привело до власної невпевненості. Знов-таки, для того, щоб це виправити, ви знаєте, що в більшості випадків дійсно приходять люди, неважливо, це ДВРовці, тільки покаялись, це люди, які давно ходять в церкву, але вони не є ДВРовцями, покаялись там 20 років назад, а зараз відчувають власну невпевненість, тому прийшли до мене. Тут допомагає тільки одне. Це дійсно допомагає тільки одне. Ти сідаєш, виписуєш всі місця з Біблії, які говорять про людину. Наприклад, я створив тебе ще в утробі, в лоні матері, да, там, я знаю, тобто ви виписуєте всі ці, не тільки відомі вірші, а взагалі пробуйте знайти всі вірші, які говорять про людину і Бога, який говорить такі от теплі речі про нас. А потім ви пишете про себе, от, да, мене Бог створив, мене, Ольгу Макарову, Бог створив по своєму подобію і образу. Я повноцінна створена людина, весьма хорошо в Біблії сказано, да? Бог словом творить, я словом творю, я його не копія, а повноцінне творіння. Да? Я пишу про себе. Чому треба це робити? Тому що коли я це роблю, пишу і ще й проговорю, це афірмація. І коли ти робиш це з дня в день, з дня в день, з'являється впевненість, розум твій звикає до цього. Мало того, ми говорили, наш організм – це клітина, її треба створити. Якщо ми там, до певного віку створювали невпевненість в собі, багато років ми внушали це собі, ми довіряли цій інформації, то там треба зробити противовес. Це те саме треба внушати, писати, говорити про себе все це. Для того, щоб змінити це положення, створити нові нейронні зв'язки в голові і в клітинах. А для цього, щоб це отримати, треба мінімум півроку. А ви хочете за тиждень мати успіх. Да не буває так. Мінімум півроку оцієї кожнодневної праці. Чи готові ви це робити? Чомусь ні. А потім не працює ні практика, не працює менторство, не працює ще щось. Воно не працює, тому що ти не робиш. Це, як знаєте, піти на роботу, там просидіти, нічого не зробити, прийти сказати, а мені не заплатили, а на роботі я був. Так ти ж нічого не робив. Тому тобі не заплатили. Ти прибуток не приніс компанії, ти не цікавий, тобі не заплатили. Так само і тут. Як ти можеш отримати винагороду, тобто отримати впевненість в собі, коли ти нічого для цього не зробив? Ні жодних кроків. Бачите, скільки практик вже за сьогодні вам я зараз за півгодини дала.
Почніть хоча б з чогось. Краще зразу все робити, тому що коли ми це починаємо зразу робити, повірте, це виглядає, ой, цілу годину я витратив. Але ми говоримо з вами про десятину ще, да? Ми звикли, що десятина тільки в грошах. Ні, це і в одязі, і в їжі, в квартирі, яку ти маєш. Тобто ти маєш приймати людей безкоштовно. Це і час з Богом. 2 часа 40 хвилин ви приділяєте? Ні. Так хоча б годину в день приділіть собі. Зробіть певні речі, почитайте Біблію, напишіть собі афірмації, які ви проговорюєте кожного дня. Напишіть свої мрії, свої цінності. Подумайте над цим, хто ви, про що ви. Тому що якщо ви це не зробите, ніхто з вас це не зробить. Скільки б разів я не говорила, яка ви класна, файна людина, нічого від того не зміниться. І інші будуть говорити інакше. І я на фоні всіх буду одна. А чому? А тому що ви нічого не робите для того, щоб і інші стали вас сприймати так, як я вас сприймаю. Ви дозволяєте їм продовжувати вас заганять в непевненість. Все. І ви в їхніх очах лузер, тому що ви все робите для того. Ви не робите інші речі, нові дії. Ви не пробуєте створити, от ви кажете, хочу нове життя, нові можливості, все нове. Як це створити, коли ви нічого не робите? Воно так просто не відбувається і не може відбутися. Я хочу, щоб ви це чітко розуміли. Це вкрай важливо. Тому я вас дуже прошу, коли я вигружу відео, прослухайте його. Подивіться, які вправи я сказала, на чому я акцентувала увагу, які біблійні вірші підібрала. І подумайте про те, що є для вас важливим. Якщо ми говоримо за дари, ви можете прочитати 1 Коринфянам, 12 розділ, там перечень йде цих дарів, ви вже можете подумати і сказати: Господь, от список дарів, вкажи мені, який мій. Це не має бути жребій, хоча інколи жребій нас виручає. Але намагайтеся слухати голос живого Бога. Це є найключовішим в нашому житті – вміти чути голос Бога. Якщо ми не чуємо його, то ми приймаємо власні рішення. Коли ми приймаємо власні рішення, не дивуйтесь, чому ви не потрапили до Царства Божого. Тому що ви не навчилися слухати Бога, який вказує вам шлях, який є путівником вашої віри і призначення Царства Божого. Окей, всім гарного дня, будьте успішні, зустрінемось з вами через неділю.
Дякую.